Добрий ранок, дітки! Починаємо музичне заняття. Давайте привітаємо зі мною під музику. Добрий ранок, дітки, добрий день. Молодці, мої хороші. Сьогодні ми з вами розучимо нову пісню та заспіваємо «Веснушки весні». Пісенька називається «Веснонько-весна». Послухайте, будь ласка, слова першого куплету. Здравствуй, веснонько, весна, раді ми, що ти прийшла. Ой, люлі, льолі, ой, люлі, льолі, ти тепло нам принесла, снігу льоду вже нема. Ой, люлі, льолі, ой, люлі, льолі. Молодці. А зараз давайте спробуємо зі мною під музику. Спочатку послухайте, потім заспіваємо. Готові? Тоді почали. Здравствуй, веснонько, весна, раді ми, що ти прийшла. Ой, люлі, люлі, ой, люлі, люлі, ти тепло нам принесла, снігу льоду вже нема. Ой, люлі, люлі, ой, люлі, люлі. Молодці, мої хороші. До побачення.